Зараз звертаюся в першу чергу до чоловіків. Уявіть собі ситуацію. Ви прийшли до тренера по боксу і хочете навчитися боксувати. Що робить ваш тренер? Він говорить вам відразу: ти красавчик, ти молодець, в тебе все гарно виходить. Скажіть, будь ласка, такий тренер вас навчить чомусь взагалі? Задача тренера для того, щоб він покращував вас, показувати вам ваші недоліки. Тут підтяни, тут підсядь, тут краще зроби, тут швидше зроби. Тоді ви будете покращувати себе. Зараз я говорю про стосунки, не про бокс. Ви маєте зрозуміти, що в стосунках ваша дружина – це і є тренер, який бачить вас, ким ви маєте бути. Жінка, вона здатна бачити чоловіка. Чоловіки пасивні по своїй природі, і для них потрібна жінка, яка буде їх виводити з зони комфорту. Тобто ваша дружина – це ваш тренер, яка показує вам: ти молодець, звичайно, але ти можеш більше. От дивися, тут покраще, тут більше ти можеш заробляти, тут ти можеш на кращому автомобілі їздити, тут ти можеш будинок краще купити. Оце ціль створення стосунків. Жінка є тренером, яка розвиває цього чоловіка, допомагаючи йому покращувати себе постійно. Це постійний процес. Таким чином ми працюємо. Чоловік, бачачи в дружині цю жінку, красу, він розвиває в ній, проявляє в ній жіночість. А жінка, бачачи, де той чоловік не дотягує, де він є в такій інфантильній позиції, вона допомагає йому зростати постійно для того, щоб він мав більше можливостей. Якщо ви це зрозумієте, якщо ви зрозумієте, чому ті чи інші події трапляються в вашому житті, і будете бачити в ваших дружинах можливості, ваші стосунки перейдуть на зовсім-зовсім інший спосіб спілкування, можна сказати. Будьте щасливі, бережіть один одного та навчіться бачити один в одному можливості.